В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, спільночани, всі, хто зараз в цей час <clears throat> має ту добру нагоду і хоче і прагне молитися, і йти тою стежкою, тримати той духовний стрій. Ми продовжуємо наше служіння. Дякую Богові і вам за молитву, що ми сьогодні знову змогли бути разом. Ми стараємося не пропускати молитви, яку спільно собі офіруємо і <clears throat> просимо і благаємо Господа. Кожного вечора ми тримаємося того, того нашого обіцяного Богові молитовного такого духу. Власне, щиро-щиро запрошую усіх до спільної молитви, до спільної такої духовної офіри. День п'ятниця, який ми пробили в Бозі і з Богом, дарував нам дуже багато різноманітних намірів, настроїв, <clears throat> позитиву, чи, можливо, десь випробування, десь підсумком для мене особисто, як священника, підсумком нашого того парафіяльного служіння сьогодні стала зустріч з біблійною спільнотою Откровення, що ми проводимо в нашій парафії щоп'ятниці о сімнадцятій годині. Я десь користуюся нагодою, хочу запросити наших вірних парафіян, хто має таку добру нагоду і хоче пізнавати Боже Слово, то не сидіть дома, не сидіть дома, а приходіть до церкви. Церква відкрита кожного дня, відкрита для того, щоб приходили вірні, приходили на молитву, і є багато різноманітних спільнот, які є при парафії, і дитячі, і молодіжні, і старші, і молодші, і в служінні, і в соціальному служінні. Тобто є багато речей, які ми хочемо і прагнемо втілювати в життя у парафії, зокрема у спільному читанні Божого Слова. Тому, власне, завжди, завжди <clears throat> чекаємо і запрошуємо всіх. Я знаю, що в багатьох парафіях проводяться, власне, біблійні спільноти, біблійні гуртки. І це дуже достойно і правильно, тому що місія священника – голосити Боже Слово, голосити і втілювати його серед вірних, яких Господь йому дарує. Це є пряма місія нести то Боже Слово, то Євангеліє правди, Євангеліє Воскресіння. Тому, любі наші <clears throat> молільники, дякую вам за щирі побажання в здоров'ї. Я думаю, що Господь, і вірю, що Господь дає сили провадити. Тобто, дякую за те, що турбуєтеся, бо за вчорашній вечір <laughs> дуже багато ви написали мені побажань, і дякую щиро за ваше тепле серце.
Господь кріпить, ваша молитва кріпить, тому ми молимося далі, не здаємося і долаємо всі ці випробування, як духовні, так і фізичні, глибокою вірою, великим, великою молитвою. Тому зараз принагідно всіх стараюся запросити. Дуже прошу ширити Боже Слово, дуже прошу допомагати і підтримувати, завжди бути тими маленькими апостолами, учнями Христа, які ніколи не мають того сумніву, а вірують, і навіть коли десь уступаємося, то наче Христос, який падав під хрестом, встаємо, піднімаємося, беремо той свій хрест, йдемо слідом за Христом. Тому зараз дуже прошу всіх, буквально зараз в цю хвилу будемо <clears throat> розпочинати нашу співану вервичку. Прошу про молитву, прошу про ваші намірення, прошу про те, щоб Господь дав сили нам у тій боротьбі супроти всіх тих ворогів, видимих і невидимих, в непростий час. Ми бачимо, що Україна стоїть, вона буде стояти тільки, тільки в одному найбільшому тому моменті, що ми маємо бути єдині, маємо усвідомлювати і розуміти, що ми у своїй країні, ми щирі люди, щирі, свідомі, національно свідомі і християни. Тобто ми розуміємо, хто ми є, ми розуміємо, де ми є, ми розуміємо, з ким ми є. І тому нехай Бог нам допомагає. Всі ці зараз перипетії, <clears throat> розмови, переговори, дай Боже, щоб вони принесли тільки добро, щоб принесли припинення не просто війни, але щоб настав мир, настав справедливий мир, щоб більше не сумувала мати, батько, дружина і діти, бо дуже багато наших хлопців і дівчат віддали своє життя заради того, щоб ми з вами не просто оцінили цей подвиг, а зрозуміли, що їхня смерть, їхня жертовність не була даремна. Тому зараз починаємо нашу молитву, приготовляємо нашу духовну зброю і будемо молитися в щирості свого серця. То прошу, поширюйте молитву і старайтеся бути разом на молитві з нами. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші, вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, стався чоловіком, був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, страждав, був похований і воскрес у третій день згідно з Писанням, вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую <clears throat> одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Разом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. <clears throat> І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, будьмо активні, поширюємо нашу молитву і разом всі прославляємо Ісуса.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Амінь, любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, <clears throat> провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки, молитва благодарення, молитва, де ми дякуємо Богові за всі Його ласки, щедроти, які приймаємо, помножуємо і ділимося з ближніми. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде <coughs> воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна молитва за наше воїнство, поранених, полонених, пропавших. Молитва за всіх, що зараз на передовій, які зараз стають до борні, супроти ворогів, бережуть кожного із нас, наше життя, наше здоров'я, нашу рідну землю, культуру, мову, церкву. Молимося щиро за наших героїв, за спільну перемогу над ворогами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося четвертий десяток, наша молитва за сім'ї, за родини, за всіх, хто сьогодні разом з нами на молитві, за всіх, хто сьогодні приймає то велике Боже благословення, за кожного з вас. <clears throat> Діточки, вітаю щиро, молимося за вас, молодь, старше покоління, молодше, подружні пари. Молимося щиро за хворих, немічних, оздоровлення душевних і тілесних немочей. Молимося за прикутих до ліжка, молимося щиро за тих, що зараз в лікарнях, у немочах, в самотності, подорожуючих в паломництві, в чужині далеко від отчого дому. Молимося за вас, обіймаємо і дякуємо Богові за кожну хвилину нашого духовного єднання. Маріє, Маріє, Мати Божа, <clears throat> молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося <clears throat> наш п'ятий десяток, наша спільна молитва, наше спільне намірення, яке молимося в місяці жовтні, це молитва за узалежнених від всяких спокус, які дуже часто переповнюють, часто перемагають нас. Молимося щиро за всіх узалежнених від провин, від всяких немочей, молимося за навернення грішників, за примирення і покаяння, за взаємне прощення, за Божу мудрість, за Боже благословення, за Божу благодать над тими, хто кається, над тими, хто просить прощення, над тими, хто сьогодні щирим серцем благає Господа про прощення. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, <clears throat> як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Любі молільники, браття, сестри, дякуємо Господу за ту добру нагоду бути разом, молитися разом. Пам'ятаємо, що завтра субота задушна, де ми молимося за душі спочилих. Тому молімося щиро за одвіку спочивших своїх рідних, близьких, особливо наших захисників, захисниць, убієнних в часі війни. Тому щиро прошу кожного з вас, хто має особливі наміри на завтра, будь ласка, зголошуйтеся на службу Божу. Завтра ми збираємося з нашому, з нашою катехитичною школою, зі спільнотою, де ми будемо продовжувати приготовляти вервиці для наших героїв, тому теж так само буду вдячний за вашу підтримку і дякую, що вже протягом двох тижнів ви стараєтеся допомогти, підтримати і десь так само свою лепту внести у ту добру справу, де діти приготовляють гостинці у вигляді вервичок для наших героїв. Тому дякую всім щиро, бажаю всім мирної, спокійної ночі. Бережіть себе, бережіть один одного і дякую всім за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!